Українці навколішки прощаються із загиблими на передовій. Чому Меган Маркл заборонили носити королівські прикраси та дебати навколо дебатів. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. Вибух автомобіля в Києві міг бути спробою замаху на офіцера українських спецслужб. Вночі в Голосіївському районі столиці невідомий намагався встановити вибуховий пристрій на машину. Однак той здетонував завчасно. Підривник дістав численних травм. Його встигли доправити до лікарні, але врятувати життя не змогли. Годину тому пацієнт помер. Радник голови СБУ Ярослав Антонюк у соцмережі оприлюднив фото татуювань чоловіка – тигр Ягуар і сонце Маорі. Так себе позначають угруповання, які спеціалізуються на силових акціях та тортурах. У СБУ припускають, що диверсанта могли завести до України з-за кордону. А підірвати у власному авто планували співробітника української військової розвідки. Прощання навколішки із відомою волонтеркою, кулеметницею батальйону «Донбас» Яною Червоною попрощалися сьогодні в її рідному Харкові. 2 дні тому в районі Новозванівки під час ворожого обстрілу міна влучила в бліндаж, де була Яна. Вона загинула на місці. Свою боротьбу за Україну розпочала ще 14-го року з Харківського майдану. Від початку російської агресії на Сході була волонтером, потім добровольцем пішла на передову. Кулеметницю з позивним «Відьма» на передовій знали всі. Провести в останню путь прийшли сотні людей, навіть ті, хто особисто не були з нею знайомі. У Яни залишилися чоловік та двоє дітей.
Вона тримала зброю так, та ви б бачили, як вона з неї стріляє. Противник 100% знав, що він наробив. І зараз я можу з певністю сказати, що вони чекають, допоки ми будемо відповідати. Тому що вони знають, що батальйон «Донбас» він дасть відповідь.
У Бахмуті сьогодні попрощалися із загиблим разом із Яною Червоною гранатометником Олександром Мілютіним. Провести побратима в останню путь прийшли і військові, і друзі з цивільного життя, адже місто, де він жив, не так далеко від лінії розмежування. До війни Олександр мав свій мікроавтобус та займався перевезеннями, потім пішов на фронт. Там його всі знали як добру, порядну, турботливу людину. На війні він часто говорив із друзями про свою родину, дітей та онуку. Узимку Олександр відзначив ювілей, йому виповнилося 50.
Жену очень любил свою. Он там ей, если он ей там раз в час не позвонит, это он уже там бегал, все-все-все, мне надо позвонить обязательно, что я там со мной все в порядке. Это, знаете, не громкие слова, это действительно так и было. Он всегда шел навстречу, там мог помочь, посоветовать. Дурной сон какой-то, плохая шутка. То есть по-другому никак это не можно было, ну, воспринять.
Підозрюваний у крадіжці повісився просто в будівлі суду. Сталося це в Запоріжжі. Орджонікідзевський райсуд мав розглянути одразу кілька справ, у яких фігурував чоловік. Усі за статтями крадіжка та грабіж. Підсудного доправили із СІЗО до конвойного приміщення суду. Саме там його і знайшли конвоїри вже непритомним. Відкрито кримінальне провадження, в будівлі суду проводять слідчі дії.
Перед безпосередньо судовим засіданням, коли секретар перевіряв явку учасників процесу, співробітник конвойної служби зайшов до камери, де знаходився цей обвинувачений, і знайшов його у непритомному стані. Йому було одразу викликано швидку допомогу, але по приїзду швидкої було констатовано його смерть.
У вбивстві літньої жінки, останки тіла якої знайшли в Миколаєві на початку тижня, підозрюють її сина. Відрубані кінцівки кілька днів тому на сміттєзвалищі знайшли безхатьки. Тоді поліція швидко з'ясувала особу потерпілої. У пошуках решти її тіла прочісували місто кінологи. Останки знайшли на дні річки Інгул у пластиковій бочці. За підозрою у вбивстві затримали сина старенької. За даними слідства, той у ймовірний день убивства в інтернеті цікавився, як позбавитися трупу. Згодом орендував автомобіль і кудись поїхав. За даними трекера в машині, слідчі встановили маршрут. На місці однієї з зупинок біля річки знайшли його вбиту матір. Чоловікові 35 років, він громадянин Росії. До матері приїхав у гості. Чи зізнався у вбивстві, поліція не каже. Нині намагаються з'ясувати мотив.
Придбав в різних місцях пластикову діжку, секатор та ніж. Напередодні даний громадянин цікавився в мережі інтернет, яким чином можна приховати труп.
На глибині 2 метрів була виявлена бочка, в якій знаходяться останки вбитої жінки.
14 років колонії для українських політв'язнів. Окупанти в Криму оголосили вирок у справі Володимира Дудки та Олексія Бесарабова. Севастопольців росіяни звинуватили в підготовці диверсій на замовлення української розвідки. Колишніх українських військових, які вийшли в запас задовго до анексії Криму, Дудку, Бесарабова та їхнього друга Дмитра Штиблікова затримали 2016-го. У Службі безпеки України наголошували, ніколи не працювали з ними. Однак окупанти справу сфабрикували. Штибліков раніше погодився на угоду зі слідством і отримав 5 років колонії. Тоді як Дудка та Бесарабов винними себе не визнають та обіцяють вирок оскаржити. Джон Маккейн замість Івана Кудрі. Вулицю на Київському Печерську столичні депутати перейменували на честь померлого торік американського сенатора. Таке рішення підтримали 71 із 85 київських депутатів. Іван Кудря служив у НКВС. Історики пов'язують його з підривом Хрещатика у вересні 41-го. Сенатора Джона Маккейна за життя називали головним західним адвокатом Києва. Він виступав за надання Україні летальної зброї і активно критикував Росію. Приїжджав у Київ під час Революції Гідності, а потім 80-річний і вже невиліковно хворий побував на Донбасі.
Остаточні результати до кінця тижня. У Центрвиборчкомі нарешті порахували 100% електронних протоколів і прийняли більшість оригіналів від окружних комісій. Тож обіцяють підбити офіційні підсумки найближчим часом. Але цифри вже не зміняться. І вони такі. За Володимира Зеленського понад 30% виборців, за Петра Порошенка трохи менше 16%. І саме ці двоє змагатимуться за головну посаду країни в другому турі 21 квітня. Стадіон так стадіон, аналізи так аналізи. Петро Порошенко пристав на пропозицію Володимира Зеленського провести передвиборні дебати на арені спорткомплексу «Олімпійський» та пройти перед цим медичне обстеження. Про обмін відеороликами та словесну баталію кандидатів Оксана Муляр розповість.
4 дні палких обговорень, чи відбудеться батл Порошенко-Зеленський. Чинний президент на жодні дебати до цього не ходив. На нього двічі чекала опонентка Юлія Тимошенко. Цього разу заявляє про рішучий намір дебатувати. Володимир Зеленський, який пропустив дискусію з опонентами перед першим туром через гастролі кварталу, тримав інтригу до вечора напередодні.
Я приймаю виклик. Ось мої умови.
Зеленський кличе Порошенка провести передвиборчий двобій на НСК «Олімпійський» перед народом у присутності журналістів з правом транслювати в прямому ефірі на всіх телеканалах, якщо чинний президент вибачиться.
Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати. В знак поваги, як мінімум, до третини громадян України ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом, не з бидлом, не з клоуном, а з кандидатом в президенти України Володимиром Зеленським. Даю вам 24 години. Думайте.
У штабі Порошенка спершу заявляють, що їхній кандидат – європеєць і тому піде на дебати лише в студію. Однак над ранок чинний президент виступив особисто у Твіттері. Згадав, як за законом мають відбуватися дебати, і водночас погодився на пропозицію опонента.
Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон.
Ближче до вечора батл переходить у нову фазу. Петро Порошенко пристає на іншу пропозицію Володимира Зеленського пройти медичне обстеження, аби довести виборцям, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів.
Звертаюсь до Петра Порошенка. Ви кличете мене на дебати. Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні, я це не ви у 2014 році.
Вже навіть дата і місце відомі. Завтра у медпункті того ж таки НСК Олімпійського. Тож без відповіді лишається лише питання про вибачення.
Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України.
В адміністрації стадіону, схоже, трохи шоковані.
Усі канали мають право транслювати дебати наживо.
Кажуть, що у виборах участі не беруть.
Усі журналісти мають право бути присутніми.
Заяву Зеленського називають приватною ініціативою. Нових повідомлень поки не оприлюднювали.
Кандидати повинні
Національний мовник, який мусить бути організатором дебатів, запевняє, байдуже де, головне знати про місце завчасно і все ж отримати офіційну інформацію.
Дебати справді скучна річ, і воно прописано в законі, як це має бути, прописано просто от похвилинно. Тому саме четвертою стороною перемовин, окрім НСТУ двох штабів кандидатів, має бути ЦВК саме. Вони мають це погодити, інакше ми порушуємо закон.
Ми можемо зробити на стадіоні будь-що, будь-де, але це не буде вважатися дебатами тоді. А от якщо вони погодять, тоді так.
За законом головна в цьому питанні ЦВК. І саме вона має дати грошей на організацію дебатів, бо з приватних кишень такий захід фінансувати заборонено, аби жоден з кандидатів не мав більшого впливу. Імовірні витрати ще не порахували. Орієнтовно дебати на стадіоні можуть стати вдвічі дорожчими, ніж студійні. Офіційної відповіді Центральної виборчої комісії поки що немає. Оксана Муляр, Роман Сукач, ТСН 1+1.
Міжміське таксі з пасажирами перекинулося в Ізмаїлі. Семеро постраждали. Усе через «Мерседес», який не пропустив бус із людьми на перехресті. Кермувальник якраз мчав на місце іншої ДТП, у яку потрапили його знайомі. І так поспішав, що на перехресті не пропустив мікроавтобус. Від удару той перекинуло і ще кілька метрів тягнуло землею. У таксі було семеро пасажирів. В усіх забиття та подряпини. Дивом минулося без серйозних травм. Масштабна пожежа в Києві. По обіді на Осокорках, це спальний район на лівому березі, спалахнула одноповерхова споруда. Стовп диму було видно за кілометри від місця пожежі. Вогонь охопив майже 1000 квадратних метрів приміщень, які належать так званій церкві Сандея Аделаджі і розміщені поруч із нею. Попри те, що на момент займання біля будівлі перебувало чимало людей, ніхто з них, на щастя, не постраждав. Пожежу гасили майже 3 години. Свідки кажуть, вогонь спалахнув миттєво, ймовірно, через закорочення дротів.
Есть помещение для кормления. Там приезжают, ну, все, кто хочет покушать. Само возгорание от того, что где-то было замыкание. Навряд ли поджигали.
Разом із сухостоєм знищили власну хату. На Житомирщині лише за добу два будинки постраждали від паліїв. Дивом минулося без потерпілих у селі Городчин. Власники самі підпалили сухостій поруч із хатою. Він знищив усі господарські споруди, а потім перекинувся на оселю. Вигоріла щонайменше половина кімнат. У селі Березовий Груд вогонь, що розпалили селяни в полі, залишив без даху ще одну хату. А от поблизу Львова він зруйнував одразу 3 дачні будинки і кілька гаражів. Ніхто не постраждав. Рятувальникам вдалося загасити вогонь, доки він не знищив усе дачне містечко. Причина пожежі – підпал сухостою на сусідньому полі. Паніка в лікарні у Дніпрі. Кілька десятків пацієнтів поліклініки та стільки ж лікарів надихалися токсичною речовиною. Посеред прийому люди відчули раптову пирхоту в горлі, майже одразу почало спирати дихання і з'явився металевий присмак у роті. Люди в паніці вибігали на свіже повітря. Викликали швидку та рятувальників. Коли ті приїхали на місце, потерпілим уже полегшало. Шпиталізація нікому не знадобилася. Під час обстеження лікарні небезпечних речовин не виявили. Надзвичайники кажуть, найвірогідніше, в поліклініці розпилили газовий балон. Хто це зробив, з'ясовуватимуть правоохоронці.
У нас никаких, к сожалению, по этому поводу версий нет. Пространство перед регистратурами просматривается со всех сторон. Никаких подозрительных личностей замечено не было.
Упіймали крадіїв за допомогою дрона. На Одещині залізничники затримали злодіїв, що зливали пальне з тепловоза. Зловмисники були обережні, ємності для дизелю сховали у вагоні, там тримали шланг для зливання. Але як вони підвозили та ховали все це у вагоні, з повітря зняв коптер. На станції його запустили, щоби проекспериментувати, чи допоможе він у відстежуванні крадіжок. Крадіїв пального затримали, згодом відстежили. Їхніми спільниками були машиніст та його помічник. Пілоти діяли за інструкцією, але не змогли вивести літак з фатального піке. Попередні висновки про причини авіатрощі, що забрала 157 життів, оприлюднила влада Ефіопії. Слідчі повідомили, під час останнього польоту екіпаж Боїнга 737 «Макс» відмикав систему стабілізації повітряного судна, але це не допомогло вирівняти літак. За однією з версій, автоматика неправильно оцінювала положення судна і опускала ніс тоді, коли це не було потрібно. На думку влади, ця несправність і стала причиною авіатрощі. Восени за аналогічних обставин на перших хвилинах польоту розбився такий самий лайнер в Індонезії. На час розслідування експлуатацію Боїнга 737 «Макс» заборонили в усьому світі. Загиблих унаслідок повені в Ірані вже 62. І ще 5 сотень місцевих жителів дістали поранень. Південь та захід країни у воді вже понад 2 тижні. Найбільше постраждали провінція Фарс. Тут 21 загиблий. Заблоковано під 80 доріг міжміського значення. Потоки змили 84 мости. За цей час зафіксували 4 сотні випадків зсувів ґрунту. Нині існує загроза прориву греблі. Евакуювати довелося жителів 96 населених пунктів. Причиною природної катастрофи місцеві чиновники називають глобальне потепління. Повінь на популярному в українців курорті на тайландському місті Паттайя налетів перший цього року потужний шторм. Із вітром та зливами після 2 годин безперервного дощу головні дороги міста затопило.
Yeah, good age <laughs> down here. Well, maybe I would have loved it.
Подекуди рівень води сягав метра.
Still cleaning out garbage from the drain there.
Автошляхи стали непроїзними. Подолати потоки води могли лише великі туристичні автобуси.
And he's found an Xperia phone, fixing the Pattaya Beach up, carting in sand from around Thailand and down from Rayong.
Із такою кількістю води каналізаційна система Паттайї не справляється. Тож після дощу все потекло в море.
And
Повеневі води принесли на пляжі сміття та повимивали довжелезні ями. Про потерпілих тайландська влада наразі не повідомляє.
this guy took his brand new Mercedes, and by the time
Не лише розвага, а ще й соціалізація і навіть працетерапія. На Львівщині в інтернаті для дітей з особливими освітніми потребами створили контактну міні-ферму. Тварин подарували американські та литовські військові, які опікуються закладом. Бо ж діти, які живуть тут 5 днів на тиждень, потребують чогось більшого, аніж просто навчання. Наталка Волосацька продовжить.
То Танька і Валька.
Діти приглядаються до нових сусідів. Більшість вихованців інтернату з довколишніх сіл. Тож як доглядати за тваринами, знають.
Всипати овес, занести, поставити їм в клітку або в загородку. Вони будуть їсти. Як нема води в клітці, то треба набрати.
Створити міні-ферму допомогли американські та литовські військові, які служать у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки. Дітьми з цього інтернату вони опікуються вже 2 роки. Власноруч зробили майданчик, допомагають на городі, а тепер привезли тварин.
Kids have a responsibility to take care of them, to feed them.
Догляд за будь-якими тваринами виховує у дітей передусім відповідальність.
Of course, the chickens start laying eggs, so they'll be able to use the eggs to cook with and things like that.
І що більше тварин, то більше відповідальності.
It kind of give them an idea exactly what they can benefit from the animals.
Тому ми хочемо розширювати цю міні-ферму.
А як куце? Ти її ще добре не знаєш.
Крім кіз, солдати подарували інтернату овець, курей та качок. Контактну мініферму організували на прохання директора. Вона разом з вихованцями побувала у Нідерландах, де діти з синдромом Дауна успішно працювали на фермі, і захотіла створити таку у Краковці.
Контакт з тваринками – це вже позитивно впливає на діток. Не кожна дитина піде навчатися далі, коли вже мають досвід, так? Вони знають, що це можна реалізувати цей продукт, тобто заробити гроші, і таким чином можна жити далі.
Поки дорослі діляться враженнями, діти обирають улюбленців.
То є перші яєчко від качки.
Сніжана вподобала птахів, тепер обіцяє, щодня носитиме їм воду та зерно.
Ціп, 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 ціп.
Американський військовий тим часом бере на себе місію придумати тваринам імена.
Ми овечок хочемо назвати от американськими іменами.
Tennessee Smoky, that one.
Добре, оця чорненька буде Смоукі, хлопчик Теннессі і маленька дівчинка, то Вероніка буде.
The male is Tennessee, and that one is Veronica.
Годувати кіз і овець будуть сіном з інтернатівського пасовиська, а зі спеціальними кормами для птахів обіцяють допомогти іноземні військові. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН 1+,1.
Полювання очима акул. Учені вдягнули на хижачок камери, щоби побачити, як ті здобувають собі їжу. Акул підманили до човна й екіпірували за допомогою пристрою, схожого на вудку. Усе, щоби перевірити, чи справді білі акули не наважуються запливати у водорості, де ховаються тюлені. Побачити це на власні очі люди досі не могли. Утім, камери, які одягнули на 8 рибин, показали: хижачки чудово маневрують у густих водоростях і навіть можуть годинами чекати там на здобич. Під час експерименту жодна з акул так і не змогла вполювати тюленя, ті виявилися надто прудкими. Дивовижне життя одноногого Карла. У німецькому містечку Зілен поселився птах без частини нижньої кінцівки. Її лелека втратила в бою із суперником. Зоологи були певні, Карл не виживе, але на їхнє здивування він чудово пристосувався до довкілля. Рівновагу під час руху чорногуз тримає за допомогою крил і спирається на ногу зі втраченою гомілкою.
Карл вправно звив гніздо, а коли його домівку окупував гусак, перелетів на нове місце і збудував іще одне. Ба більше, птах знайшов собі подружку і продовжує відбиватись від суперників. Тепер зоологи з нетерпінням чекають на їхнє потомство. Королівська заборона. Єлизавета II розпорядилася, щоби Меган Маркл не давали коштовності з монаршої колекції. Про це пишуть британські ЗМІ, посилаючись на джерела в палаці. Королева нібито заявила своєму онуку, принцу Гаррі, що забороняє його дружині носити частину прикрас, бо невдоволена вибагливою поведінкою Меган та її охоти до розкошів. Утім, виходити в світ у коштовностях матері Гаррі, принцеси Діани, Меган Маркл таки зможе. За даними журналістів, рішення королеви Гаррі обурило, а надто, що в дружини його брата Вільяма, герцогині Кейт, лишається доступ до будь-яких прикрас. Масова руханка в Чернівцях. До Дня здоров'я, який у світі відзначатимуть цієї неділі, 150 містян вийшли на площу, щоби разом зробити ранкову гімнастику. Ініціатори – студенти медичного університету. Напередодні через соцмережі вони закликали містян долучатися до них. О 7 ранку на руханку зі студентами та перехожими стали ще й патрульні. Заняття проводив рекордсмен України з естафетного бігу Еміль Ібрагімов. Розмивалися всі впродовж 20 хвилин. Спортсмен каже, цього більш ніж достатньо, щоб впродовж дня почуватись у тонусі.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ранкова гімнастика, вона дуже корисна для всіх людей різного віку. Вона надає бадьорості, для здоров'я добре, це для серцево-судинної системи. Вистачає від 5 до 15 хвилин, бажано, звичайно, на свіжому повітрі проводити і кожного ранку.
І це все, що встигаю розповісти на цю мить. Наталка Мосейчук з командою ТСН працює над розлогим випуском. А я запрошую підсумувати цей день близько опівночі. Побачимось.